Сходить сонце золоте, як козацька булава співається в Україні. Поникли голови козачі, немов потоптана трава, писав Тарас Шевченко. Про українську козаччину сказано багато. І що Запорізька Січ такий собі аналог західних рицарських орденів і що січовики здійснювали єдину можливу в тих умовах форму державності і збройних сил. І ватажний характер козацького в походів тощо. Але чого не помічає, то це духовного аспекту українського козацтва. За історичними джерелами козаки служили в імператорській охороні китайського та японського імператорів, а також 16 століття при польському дворі. Ці воїни були затребувані, а усі намагання виховати в інших країнах подібний внутрішній стан не вдавалися. Володимир Палат майстер бойових мистецтв. протистояв у двобої з майстрами усіх національностей. Володія практично усіма видами зброї. Згадує, що коли вийшов у прокат фільм Фанат, до нього приходили і казали: Володя, це ти, про тебе зняли кіно.' Упродовж 17 років пан Палат вивчав Кіокушин Карате. З них 8 років був сенсеєм. Паралельно з Кіокушен пан Володимир вивчав такі стилі, як бодзюрю, Соне, Шотокан, Карате, кікбоксинг, джиу-джитсу, айкідо. Володимир Пилат є засновником та верховним вчителем школи бойового пака. Каже, почав шукати основи козацького, тобто українського бойового мистецтва, коли вивчав іноземні. Китайці вважали, що блідошкірі люди не можуть досягти вищої майстерності, тому що вони на їх погляд недосконалі. Японські вчителі вважали європейців хворобливими людьми, бо ці мають блідий колір шкіри і так далі. Однак це не співпадало з легендами про козаків і зі спогадами діда пана Володимира. Козаки мали кілька схем бойової підготовки. Низова, тобто повзаюча практика підрізання під прух коня все для того, аби скинути вершника долу. Піший воїн. його задача вибити вершника з коня. Та, власне, вершник. Крім того, система і методи бойової підготовки козака враховували ситуацію, проти кого доводилося битися, чи проти легкого кочівника, чи закованого в лати тевтонського лицаря. Не кожен мав можливість стати козаком. Це слово не є синонімом слова чоловік «мужчина». Слово козак розшифровується як уколі закону. Козак є еталоном найвищих духовних, моральних та фізичних якостей чоловічої натури, як, наприклад, джигіт на сході. У козаки не набирали, а відбирали. Чіткові рівні майстерності гупаківці називаються жовтяк, сокіл та яструб. Ці мають відтворювати високоякісне володіння технічними елементами, що відповідають вимогам цих рівні. Наприклад, техніка для рівня майстерності жовті в основному ударна розрахована на далеку та середню дистанцію. Рівень майстерності сокіл передбачає застосування стрибкової техніки та поступове зближення до короткої дистанції. Перехідний рівень «Джура» і власне козак передбачають відмінне відтворення всіх різновидів головної техніки бойового гупака. довільно керувати силою, напрямом, влучністю копняків чи стусанів. виконувати бойові елементи гупака з великою амплітудою, вміти надавати бойовим рухам різного емоційного забарвлення, вдало використовувати швидкість. Прискорювати або сповільнювати рухи та ритм, тісно пов'язуючи бойовий і танцювальні рухи, з легкістю виконувати складні стрибкові елементи і їх сув'язні. Але головне навіть не стільки фізичне виховання, скільки духовне. Тут хлопчаків виховують на історіях та легендах українського лицарства, козаків, характерників. Їхні подвиги та бойові прийоми не менш цікаві, ніж бойова техніка ніндзя Брюсселі і Джекі Чана, але поки не так популяризовані. Козацтво це в першу чергу честь. Це гідність, це повага. Козак, навіть вітаючись, він не схилявся на передки. От зараз постійно нав'язують нам стереотипи те, що козаки це якісь пияцюги, що то такі алкаші, бухали і так далі. Ну, я вам скажу, ну то не витримує жодної критики. Якщо ти займався спортом, ти знаєш, що на другий день після перепою ніякої тренування не буде. Тим більше, як можна піти в битву після п'янки? Що ти там будеш робити на тій битві, якщо ти після перепою? Це ж просто смішно, розумієте, люди, які займалися вивченням бойових мистецтв, фехтування різними видами зброї, стрільба з луку, стрільба з пістолетів. Уявіть собі, що козаки перші в світі мали ручні гармати. Вони стріляли з гаківниць, ручні гармати. Уявіть собі, з такими ядрами великими. Які то мали бути сильні люди. Дай сьогодні алкоголіку гармату, хай вистрілить. Дай йому лук нормальний натягнуть, він же лук не натягне. А шаблю. Він що шаблю помахає зранку до вечора, тому то ніякої критики не відтримує це п'ясо, що козаки це алкоголіки. Скептики можуть сказати, що техніка гопака схожа або перейнята зі східних бойових культур. Спробуймо провести деякі порівняння. Основні удари майже не відрізняються у всіх видах одзоборців, оскільки вони зумовлені будовою тіла людини. Наприклад, прямий удар кулаком в гупаку тузи є також і в боксі, і в карате, і в кунг фу, і в фітбоксингу. Відрізняються лише деталі виконання положення кулака шлях повернення руки. Основне положення рук у бойовому гупаку на рівні голови, в карате на рівні поясу або діафрагми. У гупаку немає купняків з вивертанням стегна в бік. У паку практикується вкладення маси всього тіла в удар, починаючи з вкручування стопи, що відсутнє в карате та інших східних стилях. У паку основна увага приділяється вчасному уникненню удару, зміщенню з бойової лінії тощо. В той час як в карате основним методом захисту є блокування удару. Жорсткі блоки перекони застосовуються в гупаку виключно для перехоплення ініціативи в двобої і обов'язково в поєднанні зі зміщеннями. То, що було зроблено, аби стерти в народній пам'яті Запорізьку Січ. Вона не випадково виникла в місцях, де зрів український дух. Коли християнський світ ще молився латинською мовою, а Московія старослов'янською, козацька Україна мала вже свій так званий Пересопський новий завіт рідною мовою. Він зберігся на цьому Євангелії присягають президенти сучасної України. Тут була створена перша в світі конституція, гетьман Пилип Орлик, 1710 рік. Більшість місць козацької слави в Україні нині затоплені з допомогою гребень. Київське море, канівське водосховище, черкаські розливи, Дніпрогес це затоплена українська духовна Атлантида. Козацька ідея.